Привіт-привіт, водолійчики мої любі! Це ваш таро-прогноз на вересень місяць. Астрологічно у вересні люди покажуть вам своє істинне обличчя. І ці зняті маски дозволять вам розставити крапки над «і» в стосунках з іншими, з іншими людьми. Вам більше не захочеться бути зручними для інших. Настав час бути собою. А тепер ваш таро-прогноз, що пророкують вам таро на вересень місяць. Які події основні для водолійчиків? Угу. Ви знаєте, ви будете, якщо, так скажу спочатку для чоловіків, якщо ви чоловік, ви будете перебувати в енергії імператора. Це коли імператор, він дуже любить контролювати всіх навколо. Як він скаже, так всі мають виконувати. Це життя чітко по плану і за вашим бажанням. Якщо ж ви жінка, і у вас є такий імператор, то вам трошки важко буде, тому що в цьому місяці у вас дуже велика потреба бути вільною, більше свободи, більше розкутості. І вам це, це карта важкості, що з таким чоловіком вам трошки буде важкувато. Подивимося далі. Прогноз для вас, які основні події для водолійчиків на вересень, вересень місяць. Робота, нові перспективи і знову вибір. Ніби, угу. І карта паузи. Довгий час ви працювали над чимось. Ви вже, по-любому, у вас є робота <laughs> по цій карті. І ви для себе вже намітили якісь перспективи, ви, ви чітко розумієте, куди вам іти, сплановано все. Але зараз уже вас не буде влаштовувати те, що ви маєте на даний момент. Тобто зростуть ваші амбіції. Ви будете примірятися на роботі, як піти по кар'єрній, по кар'єрним сходинкам піднятися. Ви поки що не дієте, але ви точно будете планувати. Ще більш того, енергія імператора, це карта овнів, воно як буде із середини вас підштовхувати до амбітних планів. І це стосується роботи.
Водолійчики, події для вас на вересень місяць. Події для водоліїв. Ух ти, диявол, вибір. І знову карта вибору. Угу. Настав для вас час відмовитися від якихось стосунків з людьми, які на вас тиснуть, або від яких ви залежите ментально, або які дуже тиснуть на вас своєю думкою, своїми якимись рішеннями. Це трошки, знаєте, як ви балансували, трошки карта приспосабливались, таке слово є російське, приспособиться до оточуючих. Але зараз ви ніби самі собі ви робите цей вибір. Да, ви довгий час чекали чогось, пристосовувалися, але зараз настав час зробити вибір і припинити стосунки з кимось, які для вас були не зовсім здоровими. Можливо, просто припините спілкуватися з людьми, які емоційно вас вибивають. Так, ладно, подивимося таро сімдесят вісім дверей. Що вам пророкують? Таро сімдесят вісім дверей для водолійчиків. Ох, неправильно карту взяла. Отак. Та що ж таке? Так. Це карта, коли ми виходимо з п'ятірочки, яка конфліктна для нас. Це трошки депресивна карта, але зараз ми починаємо радіти життю, тому що ми маємо. Ви можете проводити більше часу з друзями. Це конкретно може бути святкування дня народження або зустріч в кафе, в ресторані. Це шопінг з друзями, тобто з енергії пасивності, якоїсь невпевненості в собі, ви виходите, коли спілкування з оточуючими становиться для вас важливим і значимим. І ви разом будете від цього отримувати задоволення. Так, дивимося, у мене новенька є колода. Гадаю, сьогодні на ній вперше. Напишіть обов'язково в коментарях, як вона програється з вами, водолійчики. І так, події на вересень для водоліїв. Які події для вас? Події для водоліїв.
Двоєчка кубків. Ух ти, карта миру, клас. Страхи. А що в страхах? Угу. Дивіться, <clears throat> відчуєте в стосунках, що ви одна сім'я з кимось, що вам приємно проводити час разом, а не це просто спільно нести якісь обов'язки. Можливо, ця битовуха, яка заїла вас останнім часом, зараз ви побачите, як світло в кінці тунелю. Ви будете більше приділяти увагу своїм стосункам. Це романтика якась в стосунках. Дивіться, десятка кубків. Це коли всі абсолютно отримують задоволення від спілкування. А також по миру ви можете поїхати з людин... зі своєю сім'єю або конкретно з людиною, яку ви кохаєте, поїхати кудись відпочити. Поїздка якась може бути. Дуже класні карти. Так, беру для вас пораду, не хочу зіпсувати кашу маслом. Порада для вас. Порада для водолійчиків на вересень місяць. Порада для водолійчиків. Очищение. С великой любовью и уважением мы просим вас очистить от вредоносных шлаков и ядов свое драгоценное и хрупкое тело. Если на то будет ваше желание, мы поможем вам освоить более жизнеутверждающие методы снятия стресса и избавиться от всех привычек, которые вас губят. Предоставьте нам все свои заботы и тревоги, почувствуйте живительную энергию, выполняющую, выполняющую ваше очистившееся тело. Не забувайте про своє здоров'я, я так це більше бачу. І ось вам диявол випадав. Тобто очищайте своє життя від людей, які негативно впливають на вас. Підписуйтесь, водолійчики, якщо ви цього ще не зробили, і обов'язково коментуйте. Пока-пока.